Понеділок, тридцяте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Чергової атаки шахедами зазнала область напередодні близько опівночі. Росіяни загалом випустили дванадцять безпілотників. Бійці нашої Пе Пе О збили усі. Один безпілотник знищено в небі над Хмельниччиною, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих та руйнувань внаслідок падіння уламків немає. Пікап Mitsubishi ел двісті передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Автівку отримав один із підрозділів Сил протиповітряної оборони. Придбали її за підтримки волонтерів, зокрема благодійного фонду «Волонтери Поділля» та громадської організації «Британсько-українська допомога». Крім того, передали захисникам й інше необхідне спорядження.
Передаємо пікап, який буде служити для роботи мобільно-вогневих груп, а також передаємо частину обладнання, яке потрібно для роботи цих мобільних вогневих груп. Це прожектори, ліхтарі, лазерні указки, тепловізори, засоби зв'язку, планшети для злагодження керування. Фактично, так званий бандеромобіль або пікап, який буде працювати, ми передаємо завдяки волонтерам Поділля. По суті, це волонтерська передача. Ну, а те обладнання, яке я озвучив, яке ми передаємо, це все фактично, знову ж таки, за рахунок власних особистих коштів, коштів працівників міської ради. Ну, і це не бюджетна закупівля.
Передаючи їм таке авто, ми захищаємо таким, сам, таким чином себе і наше українське небо. Бо саме для неба, захисту неба буде застосовуватися цей автомобіль. Протягом вже дев'яти років працюємо з Британією Великою, і British Ukraine, і волонтери Поділля, ми постійно з ними комунікуємо. І це вже п'ятнадцятий автомобіль, який заходить в Збройні Сили України для захисту саме нашої держави.
Новий проєкт Generation Plus стартував у Хмельницькому. Підлітків віком від тринадцяти до вісімнадцяти років навчатимуть перетворювати мрії на конкретні кроки завдяки профорієнтації. Зокрема, вони розроблятимуть власні проєкти, стануть учасниками ярмарків професій і майстерок від експертів. Проєкт Generation Plus діє в Україні чотири роки. У Хмельницькому зустрічі відбуватимуться щонеділі в обласній бібліотеці для юнацтва.
Проект наш дуже цікаве охоплення має. Це професійні профорієнтаційні навички дітей, які будуть планувати здійснення своїх мрій та бажань. Тобто діти від тринадцяти до сімнадцяти років, які є учасниками наразі нашого проєкту, будуть реалізовувати все, що їм хочеться. У нас команда – це я буду координатор і тренери, які будуть працювати щонеділі з дітками. Заняття триватимуть чотири години. На протязі цих чотирьох годин будуть відбуватись різні заходи. Це і стажування за бажанням дітей у тих закладах або установах, організаціях, де їм подобається. Це і екскурсії. І дуже велика частина наших занять буде належати саме часу по психологічній допомозі і окремим таким навичкам самореалізації. Діти, які виявлять бажання долучитись до проєкту, вони будуть в процесі долучені. Реєстрація у нас відбувається за Google формою. Назва проєкту Generation Plus, з англійської це покоління, тобто повністю новий шлях нового покоління нашої молоді до своєї самореалізації.
Фестиваль «Мовосфера» вперше відбувся у Хмельницькому, в обласній універсальній науковій бібліотеці вчителям української мови та літератури. Презентували новий проєкт «Літературне Поділля». Його ідея заохотити школярів до читання зустрічами із авторами книг виникла у фахівців Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тож на фестиваль запросили письменників Юрія Даценка, Ольгу Саліпу, Віоліну Ситнік, Альону Радецьку та Ольгу Ткач.
Вчителі і школа мають виховати компетентного читача. А компетентний читач – це той, той, який не тільки вміє читати, він читає з розумінням, він аналізує текст, він може спокійно висловлювати свою думку. Це дитина, яка має критичне мислення, це дитина, яка створює власні тексти. Наша мета – не тільки заохотити дітей до читання, а й познайомити з сучасними авторами нашими Подільського краю.
Наразі я займаюся вже наступним романом, який буде позацикловим, але про це поки що таємниця. Мені навіть е, зараз часто у соцмережах пишуть, що мої книги декого витягають з так званого нечитуна. Ось цього ось під час війни, коли відбуває взагалі бажання будь-що робити. Е, книга дуже класно розвантажує, відволікає думки від сьогодення, е, переносить кудись в інші якісь світи.
Єдиний в Україні літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» вшосте відбувся у Хмельницькому. Подія об'єднала понад двісті митців, літераторів та перекладачів з різних куточків країни. Тема цьогорічного фестивалю «Через мовчання до розмови». У рамках заходу організували воркшоп з ілюстрації від киянки Марії Кінович.
Цим фестивалем ми е, намагаємося популяризувати літературу, зокрема переклад. Тема е, цього року нашого фестивалю е, – це через мовчання до розмови. Е, Ця, на цю ідею теми фестивалю нас наштовхнуло саме українське сьогодення, повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Всім нам відняло мову від того, що ми побачили, від жахів війни. І потім згодом ми знову починали якось розмовляти, розмовляти одне з одним, проговорювати ці речі, які ми пережили, які ми побачили. Але було спочатку мовчання. Цікавий захід за участі письменниці, перекладачки Гаськи Шиян на тему, як ми усі стали перекладачами. Представники літературної спільноти, виїжджаючи за кордон на якісь події, говорячи про Україну, намагаються перекладати оці свої емоції, емоції українців про те, що ми зараз насправді переживаємо.
У Хмельницькому змагалися олімпійські надії Поділля. Турнір з вільної боротьби вже вдруге відбувся в обласному центрі. Цього разу на змагальний килим вийшли майже шістсот спортсменів. Це кадети, юнаки та дівчата. Крім Хмельниччини, борці з Херсонщини, Чернігівщини, Дніпропетровщини. Усього представники понад п'ятнадцяти областей та Києва.
Ми розділили змагання на дві вікові групи. В перший день це дві тисячі дванадцятий тринадцятий та десятий одинадцятий роки народження. Більш старші спортсмени та спортсменки, те, це вікова група кадети Ю сімнадцять, які вже в цьому, в наступному році будуть захищати честь України на міжнародних мундіалях в Європі та світі.
Хмельниччина завжди в призах є і на чемпіонатах України, на Кубках України. Дуже багато хмельничан, які вже виступали і на Олімпійських іграх, перемагали на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. По сьогоднішній день ми підтримуємо ці традиції. Тобто навіть в цьому році у нас були призери і чемпіонатів світу, призери чемпіонатів Європи.
Я вірю, що ці змагання народять не одну ще спортивну зірку. Не тільки, ну, зрозуміло, тільки мене тренера, а й інших тренерів так само. І я завжди радію з того, коли наші спортсмени на міжнародній арені, незалежно від якого тренера, від якого міста, завжди привозять медалі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!